Поїхали. Так. І відкриваємо. Так, ну, перше, що ми запускаємо Chrome. От, наприклад, нам треба знайти інформацію відео на урок природознавства, третій клас. Так, і саме перше у нас відео. Завантажується. Так, не хоче, значить, переходимо далі. Переходимо далі. Так. Наприклад, здоровий спосіб життя, що актуально у нас. Так. Ну, наприклад, ми хочемо завантажити відео. Прописуємо перед YouTube дві літери SS. Так, і Enter. І завантажуємо, наприклад. Так. Далі, якщо ми хочемо щось знайти, не відео, а все текст. Так. Наприклад, той же здоровий спосіб життя. Спосіб життя, третій клас. І поїхали урок. Так, здоровий спосіб життя, ми можемо його завантажити. Так, для того, щоб завершити запис відео, натискаємо Ctrl F10. Так. Або ж натискаємо ось пауза. Продовжити.